Всім привіт! Я Дмитро Нартов, ви на каналі фахверк Україна. Трохи раніше я анонсував про те, що зробимо декілька відео історії одного будівництва в Карпатах. От, і перший розділ – це вибір самої землі, яка вона буває і як краще її вибрати, які є особливості будування в Карпатах. От, і я вам хочу там рекомендувати до того, щоб ви просто взяли і купили краще якийсь старий будинок, який вже там дерев'яний, там ніхто не живе і так далі, тому що в ньому вже буде електрика, тобто проведена до нього, і дуже-дуже-дуже важливо, до нього буде підведена вода. Ну, треба шукати такі старі будинки. Є і без води, але ж всі, ну, майже всі мають свою воду. Чому? Тому що вода тут, її якби під ногами дуже багато, от, але ж її там використовувати ти не можеш. А нам вода потрібна, яка йде з гор. Тобто тут сверлити якісь там свердловини, щось добувати таку воду, то майже неможливо, тому що тут і порода, і ну, дуже, дуже складно. Тому простіше за все, якщо ви бачите за мною ось такі от розщелини, які там є, да? Ну, тобто між горами. От, одна, друга, третя, там завжди є річки. Ну, невеличкі річки, які там дають там 50-100 літрів в секунду. Да? Тобто такий потік не дуже великий, середній. І він є і взимку, і влітку. От, тому що опади не тільки, ну, важливі самі опади, як дощ, да, а ще й конденсація, які тут більше 1 кілометра по висоті, тому частенько тут є тумани, і ті, ну, скажімо так, та волога, вона конденсується і вже тече якимись невеличкими потічками, і до них збирається до річок, і потім в цих річках люди роблять такі невеликі поглиблення, як колодці, да? От, і потім звідти там бросають пластикову таку трубу, там 50-ку, там 80-ку, сотку, хто яку хоче. От, і потім то звідти вона ведеться, закапується і підводиться під всі подвір'я. От, і ти маєш таку сітку, де вона починається в горах, а закінчується у дворі чи в будинку. От, самому такою провести, ну, Можна, але ж то коштує трохи грошей, так скажемо, так. Тому це теж важливо. Тому люди, котрі купують просто там кусок поля і думають, ой, там ми затратимо там якусь кількість грошей, яку ми можемо собі дозволити, але ж вони далі, на жаль, не міркують, а що буде далі. А коли буде далі, то дуже багато людей потім отримують, ну, там ще великі суми грошей на те, що треба зробити. От, тому на це треба дивитися, ну і взагалом на електрику, тому що без неї ми зараз знаємо, як то воно жилося, так? От, після обстрілу кожен раз ми мали собі проблему відключення електроенергії, трошки пристосувалися всі, слава Богу. О, це по-першому, позакупляли собі всі там якісь акумулятори і тому інше, але ж то, ну, скажімо, не рішення питання, так? То рішення питання в тому, що треба мати на самому участку, треба мати підведену електрику, тому що це по-перше, і по-друге, треба там поспитати бажано, а як тут, яка напруга і таке інше, тому що можна мати собі, ну, якби номінально маєте, да, а там 5 кВт зняти з неї буде нереально, чи 10 кВт, коли ви на то вам буде потрібно. Тому ці дві таких частини, які дуже-дуже треба розуміти, це друге. І третє, звісно, що чим похилий, скажімо, участок сам по собі, да, от, земля, тим більше ви будете вкладатися в цю землю. І тому тут всі шукають більш-менш рівні участки, наскільки це можливо, да, чи з невеликим перепадом, чи повністю рівні. От, тому що, по-перше, ну, багато води, вона йде з гір, і сама земля, вона дуже глиниста така, да, і тобто, коли падає дощ, то, ну, тут грузно все, що тільки можна грузти. Да? От, тому і на подвір'ї також само, там не можна, ну, треба дуже-дуже підготовлювати біля будинку територію для того, щоб відвести ту воду. Да? От, щоб треба робити там дренажні, всякі труби вкладати. Ну, якщо робити вже по-доброму, тобто, щоб вийшов зраночку на подвір'я, да, і не загруз там по кісточки в якусь багнюку, пробачте. От. Тому, скажімо так, все треба дивитися той перепад, і треба дивитися, коли, то, там, чи поспитати, коли, де, як тікуть Такі шанси, як тут на них називають, тобто виривають такі чи не виривають, вони по собі, коли там тають сніга чи йде дуже дощ, а тут він завжди, коли <laughs> починається, то вже починається, то я вже маю досвід до цього.
Бачимо, як начебто така дорожка з травкою, невеличкий схил, такий невеличкий. Бачимо, що тут вода тече. Якщо вона тут тече, є такий струмочок, то будьте впевнені, що ви тут на машині на спеціалізованій, не на спеціалізованій, ви не приїдете. Навіть якщо є повний привід, але ж резина не болотна, то тут буде проїхати на машинку дуже складно. І це важливо.
Ну і, звісно, повинні побачити, як там вода тече по цьому ж участку, тому що багато і таких і родників, які б'ють просто своєму участку, ти можеш копнути, там, занурюючи чи стовп, чи ще щось, і там звідти вдарить ключ з водою. Так? От, тому це треба теж розуміти. Ну, не треба там якось лякатися, тому що все це вирішується. Все вирішується, і на то є приклад, живуть люди, і то і ми так збудувалися теж. Все в нас буде добре, як у вас, сподіваюсь. От, це по-друге. І по-третє, це скільки грошей треба вкласти в фундамент. Тому що чим більший перепад, так, от, наприклад, в нас ну, приблизно 2 метри, да, тобто на 10 будинок плюс 2 сама тераса чи 2,5, тобто там 13 метрів візьмемо, да, на 13 метрів там метр 80 перепаду, якщо брати чистого. От, і то треба підбирати під нього фундамент, тому що звичайний фундамент, якщо буде там лити ленточний, то <laughs> трохи бетону і арматуру туди піде досить на таку суму добру. От. Якщо ви, да, звісно, якщо ви хочете збудувати собі там якийсь гараж, да, чи то ви собі плануєте ще такі там, скажімо, нижній етаж технічний, то тоді проблем немає. Тобто вибирається ґрунт, заливається по периметру, да, тобто така лента, вона ж стінка, от, і все є. Якщо, ну, ми, наприклад, тут будували, коли нам не треба якісь там дуже багатих приміщень, тобто, щоб ми тут довго жили, будемо використовувати як домик на природі, чи як дачу, чи я не знаю, як то можна сказати, місце, де можна відпочити від цього, то, ну, нам таке не потрібно гаражів мати, да, і тому подібне. Тому ми Шукали економічний, це по-перше, по-друге, сейсмічно такий устойчивий фундамент, щоб він був, і ну, щоб насправді він ще не так багато грошей коштував. Тому про фундамент у нас буде окремий такий аналіз того всього. От, я покажу наше рішення, яке ми маємо. Тому, якщо буде цікаво, то може хтось напише, як він збудувався, і ми покажемо, як ми це робимо. Ми рекомендуємо це і далі робити. Ну, а на цьому я вважаю, що закінчили. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть нам. От, наші контакти там є в опису під відео. От, всім бажаю перемоги. Бережіть себе. На все добре.